Олександра Сорока. Білий зайчик. Дівчинка тримала білого зайчика за вуха, і його лапки майже шкребли по асфальту. Вона здригнулась, коли почула сирену, і, притискаючи білого зайця, притулилась до маминих ніг. Не хвилюйся, донечко, все буде добре. Мати заспокійливо погладила дитину по голові. Я боюся. Тоненький голос п'ятирічної дівчинки майже не було чутно під галасом тривоги. Ракета влучила поряд. Уламками розірвало тіло дівчинки навпіл. Матір відкинуло поодаль. Куди дівся зайчик, ніхто не бачив. Через десять хвилин приїхали швидка, поліція та рятувальники. Постраждало близько двадцяти осіб, тому через сім хвилин приїхало ще кілька екіпажів. Дівчинку дійсно майже хірургічно розрізали на дві частини. Верхня була майже без крові. Здавалося, що п'ятирічка просто заснула. Нижня частина відірвана лежала поодаль. Чоловік накрив обидві частини окремо простирадлом і пішов далі. Мати і дитина були єдиними загиблими у цій атаці. Їх завантажили у швидку і поїхали до лікарні. На простирадлі поруч з накритим тілом дівчинки лежав без жодної плями білий зайчик. Швидка зупинилась перед центральним входом. «Оформи, будь ласка, Петровичу», – попросив Володя і філігранно вискочив зі швидкої. «Так, так, добре», – пробурчав Петрович. Швидка повезла загиблих у морг. Володя витягнув пачку цигарок і підкурив. Пару хвилин він курив і тупо дивився в нікуди. Потім жбурнув недопалок в урну з п'яти метрів, як професійний футболіст. А це тут звідки? Володя підійшов до урни. Біля неї сидів білий зайчик. Він подумав, що треба буде віднести до моргу і віддати разом з речами загиблих сім'ї. Тяжко зітхнув, взяв зайця за вуха і пішов всередину. Кивнув Лідії Іванівні за склом приймальної на вході, посміхнувся побратиму з іншої бригади швидкої і звернув до ліфту. Задзеленчав телефон. Знову виїзд. Він миттю відвернув від ліфту і помчав на вихід. «Притримайте для мене, будь ласка», – сказав Володя і кинув через віконечко Лідії Іванівні зайця.
Доброго дня, вимовила жіночка до Лідії Іванівни. Вам чого? Буркнула Лідія Іванівна і подивилася втомленим поглядом. Жіночка посміхнулася ще ширше і запитала. Скажіть, будь ласка, сьогодні Іван Федорович, дитячий терапевт, приймає? Під стійкою адміністратора заголосила дитина. Та тихіше ти, не галасуй, прикрикнула на дитину мати і знову повернулася до віконця. У нього сьогодні все забито, місць нема, відповіла Лідія Іванівна сухим тоном. Дитина зменшила напір, але тепер монотонно завивала, наче той вовк у лісі. Та тихо ти, спробувала заспокоїти дитину мати. Будь ласка, ми ненадовго, дуже треба. У нього болить живіт вже третій день, і я вже все перепробувала, сил немає. Лідія Іванівна підняла своє грузне тіло і подивилася на маленького хлопчика, що виводив серенаду біля ніг матері. На он, не плач, потім віддаси, сказала вона досить грубо і протягнула хлопчику білого зайця. Зараз подивимось, що можна зробити. Заєць спрацював як магічне зілля. Хлопчик замовк і тісно притиснув біле пухнасте тільце до себе. Мати з полегшенням зітхнула і подякувала. Лідія Іванівна зробила два дзвінки і промовила сухим грізним тоном. Йдіть зараз, у нього перерва, але він прийме. На зворотньому шляху зайця щоб віддали. Зрозуміло? Та, так. Дякую вам, дуже дякую вам. Посміхнулась жіночка і звернулась до сина. Подякуй тітці за іграшку. Дякую, пискляво відповів шестирічний хлопчик, визирнувши з-під заячих вух. Жіночка взяла сина за руку, і вони швидко піднялися на третій поверх, у терапевтичне відділення. Лікар прийняв їх без жодного роздратування, мило посміхаючись, як до давніх друзів. Вже третій день болить, розумієте? Почала промову мати. Ми йому вже дали, здається, пів аптечки. Нічого не допомагає. Давай ми його покладемо поруч, а тебе я зараз послухаю, сказав лікар і потягнувся до білого зайця. Хлопчик не сперечався і слухняно віддав зайця лікарю. Скажи «а».
Десь на горі пролунав вибух. Ракета влучила у дах лікарні, і всі чотири поверхи під нею розірвало на шматки. Терапевтичне відділення завалило повністю. Не вижив ніхто. Розгрібаючи завали, один з рятувальників помітив щось пухнасте і біле. «А ти тут звідки?» – запитав він, дістаючи з-під завалу засипаного пилом білого зайця. На майже відірваній етикетці було написано «Зроблено в Росії». Олександра Сорока. Білий зайчик. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.